У стінах дитячого будинку "Перлинка" відбулося справжнє свято творчості та інженерної майстерності. Нещодавно тут провели захоплюючий конкурс, де дітям запропонували створити моделі автомобілів із картону. Це було незвичайне змагання, яке вразило всіх своєю креативністю та ентузіазмом маленьких учасників. Тема конкурсу була дуже актуальною. Діти мали змоделювати реамобілі, які нині стали справжнім хітом серед українських дітей. Реамобілі відомі своєю зручністю, швидкістю та надійністю, і діти з "Перлинки" із захопленням взялися за створення своїх унікальних моделей. Учасники конкурсу мали повну свободу в реалізації своїх ідей, і результати вразили не лише вихователів, а й гостей заходу. Діти проявили неабияку винахідливість та творчість. Кожна модель була унікальною, зі своїми особливостями та деталями. Хтось зосередився на швидкості та аеродинамічності, а хтось створив комфортний та місткий автомобіль. Серед представлених робіт можна було побачити справжні витвори мистецтва: яскраві кольори, цікаві форми, оригінальні рішення в дизайні. Деякі моделі були прикрашені декоративними елементами, що додавали їм індивідуальності та шарму. Цей конкурс став не лише яскравою подією для дитячого будинку "Перлинка", але й важливим етапом у розвитку творчих та технічних навичок дітей. Він показав, що з простих матеріалів, таких як картон, можна створювати справжні шедеври, якщо вкласти в них свою душу та уяву.